Українців можуть зобов'язати сплачувати податки навіть з переказів з карти на карту та з продажу речей на сайтах типу O L X. Не говорячи вже про доходи, отримувані з таких сервісів, як Болт чи Уклон. Причина – чотириста мільярдів гривень, які нам не вистачає для покриття дефіциту бюджету. І влада має два варіанти, як намагатися покрити цей дефіцит. Перший варіант – це оподатковувати бізнес під вищі ставки, і друге – це оподатковувати фізичних осіб. Бачимо, що зараз е, ідея на те, щоб оподатковувати все-таки фізичних осіб, тому що за бізнес бояться, щоб він не позакривався. На вашу думку, на кого зараз потрібно більше тиснути? На бізнес, який створює робочі місця, чи на фізичних осіб, яким і так зараз нелегко? Напишіть свою думку в коментарях, а також запрошую підписатися на мою сторінку. Тут всі основні новини з теми фінансів та інвестицій.